Якщо ви турист або проживаєте в Чорногорії і загубили свою річ чи знайшли чужу і маєте бажання її повернути, переходьте по цьому коду на сторінку Бюро знахідок. Допоможемо один одному. Усім привіт! Сьогоднішній звіт про заплив на замовлення. Мені подзвонив товариш і каже, що люди загубили дуже цінну для них річ, яка це навіть не в грошовому еквіваленті, а чисто духовно. Для них вона дуже важлива, та річ. Чи не можу я її знайти? Ну, спершу що, я запитався його, кажу, а який пляж і коли загубили? Він мені назвав пляж. Пляж був такий легенький, скажімо так. Легкий пляж, каже, загубили вчора. Питаю, що загубили? Каже, загубили хрестик такий на шнурочку. Ніби, але хрестик такий гарний, дебелий, застібка на цьому шнурочку теж така дебела, така масивна. Думаю, ну, блін, чому не знайти? Знайду. Пляж не був такий важкий, як мені сказали, назвали пляж. Як кажеться, він був взагалі не важкий. Думаю, це я зараз, звичайно, я знайду. Але, що правда, я хотів відложити це ніби на завтра, ці пошуки. Але дивлюся в телефон на погоду, заказую такий малесенький дощ, типу дощі там. Ну, я прикинув так, загубили вчора, відлежало півдня вчора, сьогодні, думаю, замете. Але одна надія була, яка це, що це було хрестик на шнурочку, друзі. Тому що якщо би це був ланцюжок, просто ланцюжок падає, так складається, друзі, і його замітає. А якщо шнурочок, хвиля так легесенько там, той шнурочок так таргає по цьому, по дні, знаєте, і шнурочок так як вилазить, не хоче топитися. Хрестик затягне вниз, в пісочок, в камінці, а шнурочок не затягує, друзі. От коли знахідка є, наприклад, на шнурочку, шнурочок завжди майже зверху. Та не майже, а шнурочок завжди зверху, а сам кулончик, там хрестик, він завжди в воді. Ну, в піску, там, в камінчиках. Ну і все одно я вирішив не відкладати, кажу, окей, давай домовилися, там ми домовилися на 6 годину вечора, тому що я сьогодні вже і так відплавав, був на такому пляжі албанському, він досить такий глибокий, там метрів до 15, як кажеться, був чуть втомлений і потрібно було ще й бочку заправити, як кажеться. Поставив навіть чуть-чуть камеру на заправку, хоча камера і так не зняла мені моменту, яка це знахідки. Ну, але то таке, друзі, як кажеться. Я погодився, 6 година, під'їхали до мене люди, вони поїхали вперед, я за ними, тому що в мене там в машині обладнання, знаєте, ну, всяке там таке, всякі підставки, яка це для бочки, там корито для компенсатора плавучості для костюма, ну, щоб не перегружати, мені так зручніше взагалі працювати. Ну і все, і їдемо, вони їдуть вперед.
Ми їдемо до того міста, я навіть впевнений. І що, друзі, ми проїжджаємо в тому місті два заїзди є таких гарних на пляж. Проїжджаємо один заїзд, думаю, а на тому дальшому заїзді. Проїжджаємо другий заїзд, думаю, блін, їдемо так далі за містом, є там такий пляж. Думаю, блін, там пляж важкий. Думаю, так, одна сторона пляжу, там така більш-менш ще можна шукати. Но друга частина там просто ужасна. Одним словом. Друзі, ми проїжджаємо і цей пляж. Коротше, їдемо далі і звертаємо. І я розумію, куди ми їдемо. Там такий пляж, друзі, що я взагалі туди навіть би не поїхав шукати, якщо чесно, друзі. Це ужас. Ви якщо от бачите, наприклад, на яке дно, там такі каменюки з людину. Там глибина там 2,5 метри, 3, і так йде десь від 1,5 метра, де можна плавати ніби. Ну там, якщо щось загубив, все, запий святою водою, друзі. Колечко там не знайдеш по-любому. І ще й плюс до того там мурени водяться в тих камінцях. Цього разу я бачив дві. На жаль, камера їх може і бачить, але я навіть не став виловлювати ті моменти. Вона що? Вона помалесенько між камінці, як гадюка, так пролазить. А вони тут такі кольорові, ніби темні, з такими жовтими якимись плямами. Коротше, я дві тут мурени бачив, друзі. Ну, ось таке, одним словом, приїжджаємо на пляж. Ну, я зразу розумію, у мене шанс знайти було десь процентів 70, друзі, не більше. Ну, я ще там хотів жартувати, звісно, підняти собі настрій. Кажу, друзі, тут не то хрестик можна було загубити, тут можна загубити яйця. Одним словом, а ви загубили хрестик. Ну, то таке. Бачите, друзі, як я оце, це, що ви бачите, це я виліз з води і залишив бочку вже на березі. Я лише в костюмі, в ластах, маска, трубка і все, пішов шукати лише так. Тому що я спочатку плавав з аквалангом, апарат зразу нічого ж, апарат шансу не давав ноль, друзі. Тому що ти не запхаєш апарат між камінці, а на таку велику, яка це висоту, там метр, апарат не побачить хрестика. Одним словом, друзі, я апарат зразу був оставив в воді, я лише заліз і візуально почав шукати. Почав проплив ніби вперед, взад, вперед, взад, вперед, взад. І так навхрест я плавав, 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 друзі, нічого не дало. Тим більше глибина невелика, бочка наоборот вже мішає. Оце я, друзі, залишив бочку на березі. Що ви бачите, я вже передівся. Яка це взяв, ну, скинув, не передівся, залишив бочку, залишив апарат. І ось такі каменюки треба було залазити там в воду. І все, і пішов я візуально шукати.
І саме, друзі, було погане в цій ситуації, от, в моєму пошуку, те, що я погодився на ці пошуки. Розумієте? Весь прикол не знайти. Уявіть, ви йдете на замовлення, даєте людині надію, а потім виходите з води і розводите руками, типа, не знайшов. Блін, друзі, для мене це був би шок. І, якщо чесно, для мене був би позор, я навіть не знаю, ну, як би я дивився людям в очі, якщо чесно, якщо б я не знайшов. Я там взагалі, я вже не так шукав, що ужас. Я думав так, якщо я не знаходжу сьогодні, я прийду завтра. І якщо я не знайду завтра, думаю, я прийду післязавтра. А якщо вже не знайду післязавтра, я прийду після шторму. Думаю, блін, я знайду точно. Тим більше люди мені вказали, друзі, не то, що так орієнтовно де загубили. Просто сказала мені людина, як він плив. Там такий камінець буде, ну ви вже його бачили, так сонце вже якраз сідало вже. Там лишилося йому хвилин 40 білого дня і далі вже ніч. І одним словом він мені сказав, я проплив от так, повернув там 35-45 градусів, проплив знову стільки там метрів і повернувся до берега, і все, більше не плавав. І ось по цих слідах його я так привертав увагу більшості. Хоча, знаєте, то відносить вода трошечки, тим більше на шнурочку воно могло вліво-вправо там легесенько відкинути, яка це цю згубу. Ну, одним словом, друзі, вже в кінці, коли вже надія потахала, друзі, якщо чесно, я так пливу і дивлюся, такий шнурок торчить. Така петелька лише сантиметрів 7 десь в діаметрі. Так торчить, прижата до здорової каменюки такої, такими мілкими камінцями. Ну, я думаю, блін, навряд чи то воно, але думаю, треба за любий шанс ловитися, любий шнурочок треба за то ловитися і, блін, треба, ну, якась щось зробити, не можна, треба перевіряти, все перевіряти. Хоча я, друзі, на такий шнурок прив'язую каяк. Настільки дебелий шнурок був. Хоч мені показали фотографію навіть, друзі, що я шукаю. Ну, але це уява одна фотографія, друге так. Ну і що, я вже, як кажеться, я ж був без грузів, а занирнути там десь 2,5 метри було потолок. Бачите, це ліса зараз, ви бачите ліса справа строїтельні, які вони, як сирнички порівняно з камінцями. Ну, одним словом, друзі, я, щоб занирнути глибоко, я видихаю повітря і без повітря, яка це в легенях, заниряю вниз, лапаюся за такий здоровий камінь, акуратно лапаю за цей шнурочок, витягаю, опа, і є те, що я шукав. Друзі, я не знаю, хто був більш щасливий, я чи людина, якій я це шукав. Тому що я був настільки, як кажеться, не то що вражений, знаєте, на емоціях, думаю, ху, я не опозорився.
Ну, я просто не знав, як вийти з води і сказати людині, що я не знайшов. Це був ужас. Я йшов вже, якщо чесно, вже. Вони мені там до машини несли бочку, компенсатор плавучості, я ззаді йшов там, буркав, матюкався, що цей. Я вже коли прийшов до машини, думаю, блін, ну я вже стільки дорогою наговорив на емоціях, що це було капець. Ну і все, друзі. І отак було виконано замовлення. Люди мені, якщо чесно, гарно заплатили. Взагалі шикарно заплатили. Тож їм дякую. Надіюся, їм теж все підійшло. Пізніше я попросив їх, кажу, скинути мені фото. Я бачу, вони фото робили. Кажу, скинути знахідки фото і чи можу я це розмістити ну, в Ютубі. Вони посміялися, кажуть, та, звичайно, можна. Прислали мені фото, тож ви зараз побачите фото. І ось така, друзі, в мене була історія. Тож не губіть нічого, як кажеться. І всім удачі!